Вітаємо, друзі. Е, Багато хто хоче, щоб ми з вами говорили позитивні речі. Я завжди говорю, є телемарафон державний, там весь позитив, заходьте, дивіться. А ми будемо говорити про те, що там не будуть говорити. Так от, е, про телемарафон. Дивіться, дуже цікава річ.
Телемарафоні, в якого бюджет два мільярди, збирають донати на морські дрони в простого народу, в тих, кого вони клеймять ухилянтами. Хіба в бюджеті немає грошей від влади, яка за мільйони купує червону
Дивіться, знову ж, без критики. Там намагаються критикувати владу. Я не критикую, я говорю, друзі, якось ж, ну, номер же ж карточки є. На телемарафоні висить номер карточки. Телемарафон, державна програма, яка отримує там два мільярди, так, цих коштів, яка має страшенні можливості. Збирає донати від нас, від людей простих, лохів, які туди заходять. Ну, я так вважаю, треба бути лохом, щоб заходити на державну програму цю, слухати оте все, що вони сюди вішають, ще й гроші їм за це платить. Ну, це дікость якась, це діч натуральна, друзі. Я взагалі не, я не розумію, як це працює, яким чином це все робиться, як можна було дурманити такий народ. Не знаю, друзі. Пишіть, говоріть свої думки. Дякую.